Що саме робить Postal однією з найкращих ігор усіх часів?
I'm sorry.
Ну, навіть не знаю. Наприклад, те, що ти можеш просто йти собі по вулиці, випадково зіткнутися з альтушкою, послати її за це на. Звісно річ, в неї в сумочці виявиться Desert Eagle, але це не біда, адже достатньо лише посяти на неї, і це одразу збавить її пил. Рвотні позиви ідеально зупиняємо ударом шокера і парочкою плювух з лопати. Пані та панове, вітаю вас у Посталі, грі, яка зруйнувала психіку цілому поколінню.
Понеділок.
Наш головний герой, чувак, живе собі спокійним, звичайним життям у місті мрії, і я зараз не про Тернопіль, а буквально про місто мрії. І у чувака є все: елітний маєток за містом, улюблена дівчина, милий песик, спорткар преміум класу, ну і звичайно ж ідеальна робота. Сьогодні, у понеділок, йому якраз треба заскочити на роботу за зарплатою, зняти готівку в банку і купити молока улюбленій дівчині. Нічого особливого, звичайні побутові справи. На жаль, Volkswagen Das Auto трохи вийшов з ладу. І я, звичайно, спробував використати знання, отримані в My Summer Car, для його ремонту, але не допомогло. Тому поковиляв пішки. Спершу, думаю, заскочити за молоком у таке, ну, чисто типове А Т Б на Оболоні. Та блін, де ж те львівське сімнадцять п'ятнадцять два з половиною літри? Молодий чоловік, не підкажете, де я можу знайти трохи пива? По вам видно, що ви є шанувальником даного продукту. Ех, доведеться молоко пити.
That'll be five dollars.
Скільки, бл... двісті гривень за пакет молока? Та йди ти нахуй. Як бачите, мій план з виносом молока без оплати пішов трохи не за планом, тому довелось утихомірювати цього дикого апу аргументами, фактами і добрим словом. У, слабкий шлунок, лікуватись треба. Піду шукати інший вихід. Намагаючись знайти аварійний вихід, я потрапив у якусь кладову, де на мене налетіли подружки Апу, тож тепер аргументи і факти треба було доносити вже до них. Зате в мене тепер був дігл, за допомогою якого я і проривався повз орди Фадім з пістолетами, автоматами і рушницями. Це взагалі як? Вихід я так і не знайшов, а тому довелось проявити ініціативу і зробити його власноруч. З першим завданням понеділка було покінчено. Далі зарплата. Робота в чувака дійсно крута, він цейво комп'ютерні ігри робить. Ем, тільки тут під офісом якісь протести, кажуть такі просто дурності, начебто ігри треба заборонити, бо вони викликають у людей агресію. Пробачте, звичайно, але нічого дурнішого в цьому житті я ще не чув. Адже ігри тренують твій мозок, розвивають фантазію, вчать стратегічному мисленню і загалом всебічно покращують тебе як особистість.
Не бачу в цьому жодних мінусів. Так, а тепер до боса за зарплатою.
Nothing personal, man, but you're fired.
Чек зарплати отримав без особливих проблем, але на наш офіс налетіли ті протестувальники в помаранчевих футболках, Київ дві тисячі чотири не інакше. Але в цілому нічого складного, просто показали їм з друзями на вихід, і вони без проблем погодились покинути наш офіс. Залишалось лише зайти у відділення Монобанку за готівкою, нічого особливого. Отже ж, блін, прийшов посеред дня і тут така немала черга. Ну, хоча я ж наче нікуди не поспішаю, так то можна і постояти.
Приватбанк.
Ем, е, дайте гроші.
There you go.
На цьому все, можна і додому йти.
Don't move and you won't get hurt.
Коротше, зайшов я туди дійсно невчасно і попав на якесь пограбування. Взагалі я поліцейським хотів допомогти, ну, розібратись з цими грабіжниками, але тут трохи незрозумілість відбулась, коли одна з копок на мене валину наставила, тому я їх усіх перестріляв, ну а потім вже якось в азарт війшов, не міг зупинитись. Ем, ну я б сказав, що такий собі вийшов типовий понеділок, нічого особливого.
Вівторок.
А перед тим, як продовжити, я хотів би розказати вам про патронатну службу Азову. Янголи Азову – це фонд, що займається питаннями реабілітації воїнів, а також допомагає пораненим, полоненим та сім'ям військових. Звісно річ, це все коштує неабияких грошей. Навіть невеликий донат у тридцять, двадцять, десять гривень може врятувати комусь життя. Посилання на їх реквізити та детальну інформацію залишив у описі. Завчасно дякую. Чувак вирішив заскочити в церкву і сповідатись у гріхах, тільки яких, не знаю, <laughs> наче ж не грішив останнім часом. Ще треба повернути книгу в бібліотеку і заскочити в торговий центр за автографом якогось знаменитого актора. А, ну і сама класична місія посталу – зібрати підписи, щоб Порошенка зробили президентом України. Взагалі думав на монтажі зробити, щоб усе відео писало типу петиція за Порошенка, але виявилося, що це дуже складно, бо воно постійно рухається, змінюється освітлення, а я типу лінивий і не вмію таке робити, тому увімкніть уяву, да, і зробіть вигляд, що там написано петиція за Порошенка. Дякую. Вон якраз жіночка стоїть, давайте в неї запитаю. Добрий день, паняночко, не підпиште, будь ласка, петицію за сивого гетьмана. Дуже... Ні, не хочете. Ну як хочете. На жаль, збирати підписи за Порошенка виявилось не так то й легко. сімдесят три відсотки людей мені взагалі відмовляли.
Okay, I guess that sounds pretty good.
Але світ не без добрих людей. Залишається всього-то шість підписів. Поки йшов до бібліотеки віддавати книгу, отримав ще дві. Але в цілому весь цей процес збору підписів покращив мене як особистість, я наче добріший став і навіть звик отримувати «ні» у відповідь. У бібліотеці знову протестувальники, на цей раз е, зелені. <clears throat> Кажуть, що хочуть книжки зжигати.
Ем, петицію не підпишете, хоча, мабуть, дивно у вас таке питати. Ні, ну, ну як хочете. Так, ладно, піду поки що книжку здам, тут у нас фантастика, а взагалі, в який мені розділ треба? Текс, може мені сюди? Бомба, уроки і тероризм підручники. Петицію не підпишете? <laughs> Ні, е, ну, мабуть, зосереджений на читанні, одразу видно, що розумний. Так, ну цей скуф точно на порохобота схожий, може хоч він підпише. Ні. Ах ти, іди сюди. А ви не підпишете, мабуть, вже ні, да? Так, ладно, наче мені сюди кудись. От, дідько, і тут черга. Ну, наче невелика, можна постояти, почекати. Так, ось книга, і петицію мені швиденько підписала ж, та то мені ще ну багато справ сьогодні треба зробити. Я сказав, петицію швидко підписала. Ну що ж, з першим завданням покінчено, впевнений, на цьому з бібліотекою все, і більше тут проблем ніяких не буде. Е... Ладно. Але, звичайно, шкода, що ці ублюдки безкультурні бібліотеку підпалили. Ви лише уявіть, скільки в цих книгах було знань та досвіду. Сподіваюсь, хоч досюди вогонь не дійде. Показавши неймовірні навички Ямакасі, я все ж вибрався з палаючої пастки і попрямував до церкви. І церква то, звичайно, прекрасно, просто я, як галичанин-католик, вважаю, що сучасна молодь занадто нехтує питаннями релігії. Тільки от дійсно, хоч вбийте, я не розумів, в яких гріхах мені взагалі треба сповідуватись, ну, наче ж не грішив останнім часом. Амінь. Люди в храмі Господньому дійсно виявились дуже приємними і з радістю залишили мені ще парочку підписів. Ну а тепер піду сповідуватись. Ех, знову черга, ну нічого, почекаю. Ну загалом я то сповідався, досі, правда, не знаю в чому саме, да це і не важливо, якщо чесно. Святий отець мене простив, як раптом на церкву налетіли шахеди версії один крапка нуль, так би мовити, оригінальна нестаріюча класика.
Prepare to die, infidels!
І як я вам вже сказав до цього, я католик-галичанин, а тому за церкву і двор стріляю з ем чотири. Єб вашу мать, да скільки вас тут, блядь, заїб вже. Так, блін, горю. Все ж таки виживання на Закарпатті дійсно чомусь мене та й навчило. Але шахедів усіх, так би мовити, позбивав, і на цьому справи в церкві закінчились. Залишалась лише петиція і торговий центр. До речі, не підпишете?
Up yours, pig.
Що ж, цей світ тільки що став чуточку чистіше, а тепер за автографом. Я так розумію, що мені ось до цього хлопця взагалі треба. І от в плані реалізму, experience у пошуку чогось в торговому центрі, творці гри прям ну в точку. Блукав хвилин двадцять, наче дійсно в Гулівер приїхав, чорт ногу зломить, де того малого шукати. Ага, це мені до нього, так, ну, звісна річ, знову черга, як інакше. Ну і взагалі я так-то був не проти в черзі постояти, але сьогодні так весь день там провів, вже задовбався, тому просто вирішив... Е... Е... Алло! Зрозумів. Ладно, не гордий, постою в черзі. Зате можна закрити справу з петиціями.
Yeah, I'll sign that.
Петро Олексійович буде щасливий. Чергу ж я відстояв і навіть нікого не вбив. Пишаюсь собою, насправді дуже складно було так стримуватись. Тільки не знаю, на що мені автограф цього малого. Я б краще в якогось Гослінга взяв, а не у цієї внебрачної дитини Моргана Фрімана і Олексія Шевцова. На цьому все, можна йти додому. Ага, ну, звісно, ну, ну, а як інакше, знов якась хуйня. Стався typical American moment, угнітання меншин поліцією, при тому, що цього карапуза до меншин можна віднести одразу по двом статтям, але мене воно не стосується. Звичайно, ще міг би допомогти, але питання, кому саме? Обидві сторони конфлікту якісь мутні, і мені пулі дорожче за їх життя, якщо чесно, тому піду додому. Ну, якось так і минув вівторок. Мої чуваки... Середа. Ага, що тут у нас, значить, посяти на могилу батька, проголосувати на виборах, намутити новорічну ялинку у липні. Ну що ж, почну з найлегшого, пішли на вибори. Ресторан Кок, ну наче сюди. Насправді добре, що вибори провели, бо задовбали в житті крадії при владі. Зараз як проголосую, все зміниться і як заживем. Так, де тут за Порошенка голосувати? Е, ну, наче тут, я не до кінця зрозумів. О, ще сьогодні вибори мера Києва, да? Ну тут все зрозуміло. Е, ладно, що там далі? Народне голосування, заборонити політикам красти гроші, повністю погоджуюсь. Е, схоже, що не погоджуюсь. Е, ну ладно. Головне, що свій громадський обов'язок я виконав, е, тепер можу спати спокійно. Де там вихід тільки? Е, ось тут наче, да? Ой, я, схоже, не туди потрапив. Вибачайте. Ніфіга він тут борщ наваристий варив. Е, фу, все, пішли вже за тим деревом новорічним. Ялинку, наскільки я зрозумів, десь тут у парку зрубати можна. Дивіться, типове побачення десь на Контрактовій, емоційно нестабільна альтушка і її репер-бітмейкер. Ага, Макдональдс і дві банки Рево. Ну, романтично. Добре, але я то за ялинкою прийшов.
Де, блядь, її тільки знайти? Парк, до речі, просто десять з десяти. Києву до такого рівня ще рости і рости, треба буде Кличку порадити в цю гру пограти, може чомусь навчиться. Ну, наче воно.
Ah, this must be the one.
He's looking at my favorite Christmas tree, Earl.
На жаль, варто було мені лише підібрати ту ялиночку, як на мене вибігли якісь шепеляві бидло-селюки. Польські фермери не інакше. Ну, в мене з такими діалог короткий. Треба буде потім так само на кордон заскочити, поспілкуватись. Так, що там ще треба? А, точно, посяти на могилу батька. Хороший, мабуть, мужик був. А це що? Уті-путі, яка кицюнька, кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. А тепер до церкви на кладовище. Мені здається, чи вони якийсь ремонт зробили. Ну, мені в цілому подобається. Ну так, по-сучасному тепер виглядає круто. Слава Ісусу. Мабуть. А ось і пан чувак старший. Ну що ж, смачного. <laughs> Ну і здавалось би, стоїть собі дорослий чоловік, поливає квіти на могилі батька, нікому не заважає, як раптом знову ці фермери.
Now the
I done busted up his head.
Притащили вони мене, мені навіть страшно уявити, куди притащили. Але от що ще страшніше, то це уявити, що вони тут зі мною робили. Адже чувак тепер виглядав як типовий представник Харків Прайду, весь у кожаному костюмі і з порваною дупою. Тому у нас з'являється ще одне завдання: треба заскочити у прачечну і забрати нормальний одяг.
Now my day is complete.
А взагалі не сказав би, що виглядаю погано, як на мене виглядаю дуже навіть зачотно. Я б сам так по вулиці ходив, якби не всі ці соціальні норми.
That's the stuff.
Наскільки все ж таки класна гра. От зараз, зараз такого не роблять вже. Що зараз роблять? Ну, всяку соєву фігню для лібералів, нормісів. Мені ж, ну що, для щастя насправді треба? Ну отак просто в шкіряному костюмі стати і посяти на самого себе.
That's the ticket.
Вони тут, до речі, щось ну прям дуже мутне варять, навіть на реву не схоже, я не знаю навіть що це, може якийсь тетерів вишневий. Цікаво, якщо стрибнути сюди, в мене якісь суперздібності з'являться, ну там людиною тетерівом стану. Ні, ну, тупа ідея була насправді. Далі намагався вибратись, стрибав там по трубам, перетворював фермерів на трупи, сам помирав на конвеєрі.
Але все ж пробрався, і ви лише подивіться, зерно наше, скоріш за все, точно, що польські фермери вже і зерно крадуть, отже ж уроди. Тому я вирішив зайнятися врегулюванням дипломатичних відносин з делегацією поляків. Пройшло непогано, і я потрапив в якусь, я не знаю, лабораторію зі сталкера. Але, на щастя, все ж таки вибрався, все, залишається лише до пральні зайти, перевдягтись. Щось смішне побачили. Ой, кажу, до пральні треба зайти, заводь. Щось, щось не так, офіцер, ну що таке? З котика сміються. А, з мене сміються, да? Ну так, я, мабуть, зараз дійсно незвичайно виглядаю, але... Що ж це за суспільство таке, де доросла, свідома, розумна людина не може для свого задоволення пройтись по місту в шкіряному костюмі? Хі-хі, ха-ха, всім так смішно, наче клоун якийсь, а я то просто хотів бути щасливим. Все, блін, мужик, давай мені нормальний одяг. Ну і якось так минула середа. Попереду ще чотири неймовірні дні, підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину. А особлива подяка, як завжди, членам і членкам, бо в цьому відео стільки суперечливих тем, що YouTube мені за нього, мабуть, і гривні не дасть, тож щиро дякую за гроші.